Смаження, запікання, гриль, випікання, соте, тушкування, розігрівання, розморожування, дегідратація, підсмаження тостів, конфі, ферментація. Уявляєте, скільки приладів сьогодні буде в огляді? Я навіть боюся назвати цю цифру. Один! Один прилад! І зараз ви в цьому переконаєтесь. Можете вже навіть тицнути на посилання в описі і в закріпленому коментарі і паралельно вже замовляти цього, ось цього красунчика. Вітаю! Знову Philips, знову мультипічка, знову Білкін, знову Ковальський, який ще не снідав. Але щось у цій схемі все ж таки змінилося. Ну, звичайно ж, це модель, крутецька модель мультипічки Philips Air Fryer X X L Premium H D дев'яносто вісім шістдесят сім, якщо бути точним. Посилання, повторюсь, в описі і в закріпленому коментарі. А знаєте девіз нашого сьогоднішнього огляду? Ні, не знаєте. Я зараз скажу. Краще – це ворог хорошого. Тому що я був упевнений, що краще, ніж проста, так би мовити, аналогова аеропічка, ну, нічого не існує. А виявилось, що існує! Як тепер з цим жити? Це преміум мультипічка, яка вражає з першого погляду. По-перше, зовнішній вигляд, дуже приємний дизайн, технічна особливість виймання чаші. До речі, Ковальський, Ковальський сьогодні також відреагував. О, воно ще й так виймається. Зараз покажу, як воно працює. Хоп, хоп, хоп. Бачите, тут, тут спеціальні такі лижі. Ось так воно працює. Дуже зручне управління е, за допомогою диску, е, ось він, е, Quick Control він називається, тобто крутиться просто, насправді це дуже тихесенько і дуже приємно він крутиться. Е, але до цього ще дійдемо, до цього диску. Чаша об'ємом сім цілих три десятих літри. Тож ви можете приготувати цілу курку, е, картоплю фрі, майже півтора кілограми, кілограм чотириста грамів. Е, дуже зручно мити ці знімні елементи у посудомийній машині. Е, велика потужність, що дуже важливо для правильного приготування, дві тисячі двісті ват. Також тут є фішка від Philips, це подвійне дно. Тобто, зараз покажу, зайвий жир, ось так воно виглядає. Хоп, сюди кладеться. І зайвий жир просто туди іде і не заважає нам готувати далі. До речі, цікава і приємна фішка. Зараз вам також її покажу. Хоп. Це місце, для, де можна зберігати наш шнурик.
Хоп! І нічого не заважає, нічого не висить, просто прибрали е, туди, де їй і місце. Е, є декілька передустановлених програм і дуже просте і дуже зрозуміле керування приладом. Е, що ж, давайте не затягувати і перейдемо від теорії до практики, тому що тут ну, майже нема що розмовляти про теорію. Е, і у будь-якому разі читайте, будь ласка, інструкцію, там може бути для вас багато цікавого і е, корисного. Е, якби ви ще зараз бачили цей погляд, який мене свердлить Ковальський, він просто мене зараз з'їсть. Людина ще не снідала, а зараз вже на секундочку е, на пів шосту. Тож, давайте ближче до справи. У нас тут, як я вже казав, чотири передустановлені програми є запрограмовані. Це картопля фрі, фрі заморожена, картопля фрі домашня, рибка, як це називається, ніжки курячі і ціла курка. Але у будь-якому разі ми зараз будемо вручну обирати програму. У мене сьогодні був зранку план такий, що я візьму не одну курку, а два курчати. Тобто тут настільки велика чаша, що вони сюди влізуть. Але я не знайшов двох курчат, не знаю, що сьогодні, до речі, що сьогодні за день. Понеділок, якось ще не, не завезли. Тому я взяв свіженьке також куряче м'яско, взяв без кістки, тобто такі от гомілочки без, без кісточки. І що я зроблю? Ну, по-перше, я приберу, тут є така абсорбуюча штучка. Я взяв готову приправу для курки, не буду казати яку, їх дуже багато у будь-якому магазині, тому просто беремо. Наш девіз, в принципі, все має бути дуже легко, швидко і так, щоб вам просто по життю було, не знаю, легко жити. Це все діло обминаємо, переминаємо. Тут вже сіль є у цих, у цих спеціях. А також, знову ж таки, краще, коли курка промаринована, ну, не знаю, на ніч, тобто ввечері приготували, ніч вона простояла у холодильнику, і наступного дня вже готувати. Вона буде більш промаринована, але у нас, знову ж таки, немає часу, ми не будемо його витрачати і будемо вже практично готувати. Так, ну давайте, добре, буквально пару хвилин все ж таки ми промаринуємо. Ну що ж, пару хвилин вже минули. Відкриваємо нашу мультипічку і ось так от викладаємо. Хоп. Ось, будь ласка. Ми готові запускати процес. Ну що ж, закриваємо. І спочатку, чесно кажучи, я хотів зробити у такому ручному режимі, але потім вирішив автоматично обрати режим гомілочки курячі. Але я вам покажу, як це все дуже легко зробити, ну, коли ти обираєш сам режим. У нас тут є кнопочка температура. Ми обираємо температуру від сорока до двохсот і бачите, Дуже легко це все, ну, не знаю, настільки приємно такий цей, як джойстик, не джойстик, ця кнопочка. Так, від сорока до двохсот. Потім обираємо час до, від однієї до шістдесяти хвилин і все. По центру натискаємо і запускається процес готування. Але зараз нам це не потрібно, вимикаємо. І зараз ми знову вмикаємо, обираємо гомілочку, натискаємо просто і все. Далі можна займатися своїми справами, робити будь-що. А, і тут починається якась магія. Мені до кінця не зрозумілий цей процес, але а, це Smart Sensing Technology. Тобто воно а, саме заміряє і саме, а, само розуміє, яка температура і яка, а, скільки хвилин потрібно готувати те, що у нас там всередині. Зараз у нас гомілочки, а, іде процес замірювання. Ще раз кажу, нам більше нічого не потрібно. Ми могли би зараз на цьому закінчити наш огляд, але ми хочемо ще щось все ж таки приготувати. Тому чекаємо. Вже є, до речі, вердикт сто вісімдесят градусів, двадцять, сто вісімдесят, сто вісімдесят градусів, двадцять сім хвилин. Нам залишається почекати, і потім будемо вже ласувати цими, це гомілки чи, чи що це?
Або стегна, або гомілки.
Стегна, гомілки. Я вже щось... Нап... Да, напишіть нам, <laughs> чим відрізняються стегна від гомілки. Ну, я шуткую, звичайно. Поки йде приготування, залишається двадцять п'ять хвилин. Спробую вам більш детально розповісти, що тут ще є. Я вже казав, що тут є декілька програм. Перша програма – це дійсно ви берете звичайний заморожений картопель, картоплю фрі, і вам не потрібно її розморожувати. Тобто одразу просто туди не чекайте, нічого, засовуєте і готуєте. Далі звичайна домашня картопля фрі, тобто порізали і вперед. І бажано її вимочити. І саме це, саме ці подробиці написані в коментарях в інструкції для вас. Тому читайте інструкцію, і я думаю, що буде вам від цього тільки плюс. Далі звернемо увагу на екранчик. Якщо можна, якщо є можливість, давайте покажемо також крупно. У нас є кнопочка «Зірочка». Це, так би мовити, улюблений режим, ну, якщо можна так його назвати. Це коли ви приготували, ну, наприклад, кекси, знайшли, ну, просто ідеальний і рецепт, і знайшли якусь формулу, тобто там, наприклад, сто п'ятдесят градусів, тридцять п'ять хвилин, або там, ну, просто зараз на ходу придумаю. І ви запам'ятали, що от вони у вас вийшли ідеальними. Ви натискаєте після того, як все закінчилося, натискаєте на зірочку, і тут програма просто запам'ятовує цей режим. І наступного разу вставляєте знову ж таки ваші кекси і запускаєте, обираєте зірочку, і на екрані з'являється той самий режим. І все запускаєте, і воно все робить. Але ж не забудьте записати ще й рецепт, тому що не тільки від температури і е, хвилин, все залежить ще й від гарного рецепту. Тож, шановні наші глядачі, смаження, запікання, гріль, випікання, соте, тушкування, розігрівання, розморожування, дегідратація, підсмаження тостів, конфі, ферментація е, йогуртів, е, чизкейки, просто кейки, морепродукти, хліб, різноманітні страви з картоплі, інших овочів, з м'яса тут взагалі можна приготувати абсолютно, е, ну, мені здається, майже що завгодно. Е, тому поки що так, у нас тут трішечки е, додається е, пари. Чекаємо, чекаємо, все буде смачно. До речі, хочу звернути вашу увагу, що ми вже робили огляд на аеропічку від Philips, але то була молодша, так би мовити, модель. Посилання буде ось тут, будь ласка, можете також подивитись, поки ми готуємо е, цей варіант. Ось ми з вами чуємо, що пройшло десь приблизно половина часу приготування, і нам показують, що треба стряхнути, так би мовити, перемістити трішечки те, що ми готуємо. І ми, ми зараз так і зробимо, щоб у нас воно равномірно. Ну, це особливо стосується, наприклад, тієї самої картоплі фрі, да, коли ви її перемішали, щоб вона всередині не була е, сира. Ви її перемішуєте і все готується дуже равномірно. В принципі, ви коли готуєте, можете, ну, наприклад, ви вважаєте, що потрібно тридцять хвилин для приготування якогось, якоїсь страви, наприклад, тієї самої курки. Ставите на п'ятнадцять хвилин, собі ту температуру, яку обрали, п'ятнадцять хвилин, і дивитесь, тобто це буде, буде половина приготування, дивитесь, скільки ще додати. Тобто не одразу тридцять хвилин краще зробити, а п'ятнадцять, і потім, можливо, ви вирішите, що достатньо буде двадцять п'ять. Тому десять хвилин додасте і будете собі е, довольні. До речі, останню хвилину він відраховує вже по секундах. От ми бачимо зараз сорок секунд. Вам видно? тридцять дев'ять, тридцять вісім і так далі. Залишається вже пів хвилинки. Е, якщо не доготовано, е, не бійтеся натиснути ще раз і доготувати там дві, три, п'ять хвилин або більше. Тут нічого такого, так буває. Готово! Відкриваємо. Не забувайте, що воно зараз все дуже гаряче. Ну, я думаю, тут все у нас абсолютно готове. І зверніть увагу, я не додавав зараз ніякого часу. Тобто я впевнений, що у нас тут все абсолютно так, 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 так. Навіть скориночка, при тому, що тут не було шкіри на цих е, гомілочках, чи як це. Так, забираємо їх сюди.
І, ну, звичайно ж, їсти їх одразу ми не будемо, вони о, дуже гарячі, хай собі відпочивають. До речі, не потрібно, щоб е, температура падала, тобто, щоб остивала е, наша мультипічка. Можливо, е, можна далі її використовувати для наступного приготування. Так, звичайно, не дуже гарно, тому що ми бачимо, що там щось підгоріло, нагоріло, але ми зараз для того, щоб зекономити час, потім просто прийдеться більше мити. Ну, це, так би мовити, не естетично більше. Але у нас є заморожена картопля фрі. Бачите? Ми її не розморожуємо, просто сюди насипаємо. Нагадую, що можна е, тут одразу приготувати е, один кілограм чотириста грамів е, картоплі максимум. Ну, максимум можна і більше, я думаю, насипати. Так, натискаємо, обираємо, повертаємось, обираємо нашу е, програму. Будь ласка, заморожена картопля фрі і старт. Все. І поки застигає наша курочка, поки ніхто не дивиться, я спробую. Поки ніхто не дивиться. Не дивиться. М-м-м.
Смачно тобі?
М-м. М-м. М.
Безсовісна людина.
А, бачите, зараз знову Smart Sensing Technology запустила цей сенсор і вираховує, скільки нам потрібно часу для приготування картоплі фрі.
Ти серйозно? Совість є?
Я не стісняюсь. Я повар, я маю пробувати те, що готую. А якщо люди спробують, то воно не смачне. Угу. Не дивись. дванадцять хвилин. Майже вгадав. сто вісімдесят градусів, дванадцять хвилин, і наша картопелька буде готова. Знову нам аеропічка сигналізує про те, що потрібно. Хоп, диви, як це робиться. Хоп. Ну, потрібно це робити краще над раковиною. Хоп. Перемішали. Назад. І ще п'ять хвилинок залишається. Чекаємо. тридцять секунд залишається до... Да-да, до. <laughs>
То то як можна їсти?
До того, як можна їсти. Ну, якщо дістати і їсти, то можна точно обпектися, але...
Ще чекати, поки воно остине.
Ну, ми поки що можемо приступити до курки. Я підсумую і розкажу все ж таки висновки такі, попередні наші висновки з приводу цього агрегату. А ви вже, будь ласка, діліться своїми, своїм досвідом використання таких пічок, аеропічок, аерогрилів, чи як хочете їх називайте. От і все. Дзинь-дзинь. Дістаємо. Так, зайвого нічого у нас тут немає. І висипаємо. А, відмінна картофелька. Картофелька фрі. Фрі.
Клас.
Да. Тож, поки там Ковальський вже слиною стікає, підсумуємо. Об'єм противня або чаші сім цілих три десятих літра, потужність два і два кіловати. Неймовірно, неймовірно просте керування, приємний дизайн, вага біля восьми кілограмів самого пристрою, подвійне дно від зайвого жиру, технологія інтелектуального розпізнавання у розумних програмах «Шеф-кухар». Що тут ще думати? <laughs> Треба брати. Посилання у описі, у закріпленому та у закріпленому коментарі. А я все ж таки подивлюсь, як Ковальський їсть, ну і сам трішечки спробую. І будемо знімати наступний огляд, там теж буде Philips, а от що за прилад, дивіться, для того, щоб дізнатися, дивіться наступний відос. Всім смачного і не забувайте до повної перемоги, як мінімум, донатити на зе ес у. Це потрібно завжди. А от тепер цілую плечі і до встречі. Слава Україні! Давай! Так. Курка. Соус. М. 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 М.
Угу.
М. Може, ще когось позовемо?
Куда?
Поїсти.
М-м.
М.
Друзі, рекомендую. Замовляйте, поки не розібрали.
М.
Мені здається.
Да, дай я собі відсиплю, відсиплю, поки не розібрали. М.
М-м, клас.